Вітаю вас, Урум! Сьогодні ми поговоримо про бронежилет Ghost і його 5 комплектацій, і чим вони між собою відрізняються. Почнемо з огляду самої плитоноски. виготовлена з незвичайної кордури, а з тканини, яка не світиться у прилад нічного бачення, тому і має назву Ghost. Швидко на плечових лямках виконані у вигляді строп для того, щоб ваша вкладка зі зброєю була більш стабільною а вам було просто більш комфортніше працювати зі зброєю. Ми бачимо, що Швидко на камербандах виконані з італійської фурнітури, яка має назву Spider, яка дозволяє швидко кинути камербанди та підвищити свою мобільність. Усі бронежилети Гост мають три пастові підсумки під магазини АК або Аріт Платформи, які мають додаткову Velcro-панель для ваших улюблених патчів, також систему MOLLE. Але в нас є змога завжди замінити цей плакарт на інший. В ньому ви можете побачити додаткові утилітарні підсумки. Для ваших різних дрібниць. Камербанди в даній моделі налаштовуються за допомогою велкропанелі, що робить її більш зручною для налаштування, ніж аналог. Також в камербанди можна помістити балістичний захист першого чи другого класу. Ця плитоноска має демпферну 3D-сітку для циркуляції повітря. Додаткові резинки для того, щоб ви могли закріпити сюди свої перчатки, провести шнури від кнопки PTT, плечові лямки мають теж для пучку, щоб ви могли надійно зафіксувати ваш збройовий ремінь, тощо, маленьке кишеня, в яку ви можете покласти свої дрібниці або документи. Задня частина плитоноски. що ми бачимо? Перше, це евакуаційна стропа, яка прошита на всю довжину плитоноски для того, щоб витримати вашу вагу при евакуації. Але не менш важливо, що саме в бойових умовах, скоріш за все, якщо з вами щось трапиться, вас будуть витягувати за ваші плечові лямки, і тут вони витримають усе навантаження. Саме тому вони широкі. Як саме закріплюються камербанди? Вони є на резинках, що робить більш зручним саме носіння вашого бронежилету. Ще ми бачимо додаткові кільця, на які можна приєднати сідушку або так звану форточку для безпеки вашої сраки. Лінійка бронежилетів Ghost має 5 комплектацій. Перед нами представлена комплектація v 1 яка має в собі три фастові підсумки під магазини АК або Р. Вона оснащена керамічними бронеплитами 6 класу від німецької компанії Arma Solutions. Її можна придбати у нас з додатковим захистом для ваших боків першого чи другого класу. З балістикою першого класу бронежилет буде важити 6,6 кг. З балістикою другого класу буде важити 6,8 кг. Комплектація v 2 Містить в собі 9 підсумків. Три підмагазини магазини АК чи АР платформи, які виготовлені з надміцного пластику, що надійно фіксують їх на місці. Підсумок для скидання відпрацьованих магазинів. Один утилітарний, два слоти під гранати, турнікет холдер. Аптека. Комплектація v 3 відрізняється від попередньої, тим, що тут вже два підсумки під турнікет. А також додатковий бронеелемент у вигляді балістичного фартуху для захисту найбільш уразливої зони. З балістичним захистом першого класу важить 8,1 кг, другого класу 8,6 кг. Комплектація В4 має 9 підсумків: 3. Під магазини АК чи Р платформи. Напашник з можливістю додаткового балістичного захисту, 2 слоти під гранати. Підсумок для скидання відпрацьованих магазинів. Турнікет холдер. Аптека. Ми бачимо додатковий бронеелемент у вигляді балістичного фартогу першого чи другого класу, а також бронеелемент першого чи другого класу, який захистить життєво важливі артерії в області вашої шиї. Вага комплектації В4 з балістичним захистом першого класу 8,1 кг. Другого класу 9. Настав час максимального захисту. Комплектація v 5 відрізняється від минулої, тим, що тут є додатковий захист для ваших плечей, що робить максимальну площу захисту вашого тіла від міновибухових уражень. Ця комплектація буде важити з балістикою першого класу 8,5 кг, з балістикою другого класу 9,8 кг. У всіх генераціях можна поставити полегшені плити і зменшити вагу бронежилету на 1 кг. Вони мають такі ж самі показники класу захисту, але виготовлені з іншого матеріалу, а саме карбід бору, що і робить сам комплект легше на 1 кг. Наші бронеелементи мають офіційні сертифікати випробувань, які ми додаємо до кожного вашого замовлення. До того ж, ми робимо різноманітні краш-тести, де випробуємо наші плити та балістичний захист на прямий ефект від ураження. Окрім полегшених плит, ви завжди можете обрати балістичний захист першого чи другого класу. Перший клас захисту використовується більше для тилових завдань, а другий, коли мова йде про активні бойові дії. На межі зіткнення. Ми рекомендуємо вам обрати балістичний захист другого класу, адже він захищає від уламків більшого діаметру. Чому потрібно придбати саме нашу модель Ghost? Все просто. Інші бренди мало відрізняються унікальністю і роблять плюс-мінус одне й те саме. Наша унікальність полягає в тому, що нашу тканину не видно в ПНБ, система скидання на стропах замість швидкоскидів для зручної та швидкої вкладки зброї. Резинки на передній та задній частині плитника для додаткової фіксації вашого обладнання, типу перчаток, світла, кнопки підійті та іншого. Ми рекомендуємо обрати нашу модель Ghost і бути впевненим у своєму захисті. Якщо у вас залишилося питання, чекаємо в Директі або за телефоном на сайті. Інформація та посилання в шапці під відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, адже в нас є приємний подарунок. За промокодом VROOM на нашому сайті ви можете придбати будь-який товар зі знижкою 3%.